Я чув, наприклад, від Барта Ермана таке. У третьому розділі Євангелія від Івана ми читаємо про розмову Ісуса з Никодимом. І вони там найімовірніше говорять арамейською, але Ісус там використовує гру слів, наприклад, коли говорить про народження згори. Так от, Ерман каже, що якщо вони говорять арамейською, то це неможливо, а тому Іван просто вигадав цю історію, щоб довести власну думку. Є таке грецьке слово «анофен». Воно може означати згори або знову. Ісус каже, вам необхідно родитись згори. І цей вислів може означати також родитися знову. Барт Ерман каже, цього не могло бути, бо вони розмовляли арамейською. Я на це відповім так. Ісус розмовляє з чоловіком, якого звуть Никодим. Це ім'я складається з двох грецьких слів. Чому б не припустити, що Ісус розмовляє з Никодимом грецькою? Багато представників юдейської еліти могли послуговуватися грецькою, бо вона була мовою міжнародної освіти, мовою Візантійської імперії. Люди вивчають мови із двох основних причин: з емоційних міркувань та з економічних міркувань. Якщо ви хочете мати економічний успіх, вам допоможе в цьому грецька мова. З міркувань почуттів може цікавити й іврит. Але я вважаю цілком можливо, що Ісус розмовляв з Никодимом грецькою, тому я не вважаю це заперечення слушним.